Привіт усім! Сьогодні нове відео про трансферні новини. Починаємо. Приятного вам перегляду. Вест Хем зацікавлений в трансфері Харрі Магуайра в якості оренди із Манчестер Юнайтед. Подивимось, чи залишиться Харрі Магуайр у Манчестері або кудись піде вже цього літка. Душан Влахович вже майже гравець Парі Сен-Жермен. Сума трансферу буде дев'яносто мільйонів євро. Залишилось тільки останні деталі, і він буде в Парижі. Фоларін Балогун – один із кандидатів на заміну Лукаку в Інтері. Про нього ми поговоримо трішки пізніше. Також Таремі Нзола теж у списку. Марез вже переходив в Аль-Ахлі. Залишилось тільки маленькі деталі. Як я казав раніше, отримувати він буде тридцять мільйонів євро на рік. Лукаку переходить в Ювентус. Оце несподівана інформація. Зарплата Ромелу у Турині буде вісім мільйонів євро. Хай щастить. А Аарон Ремзі із Уельсу завершився контракт із Ніццу, він його розірвав та перейшов до Кардіфу. Колись він там починав свою кар'єру. На цьому в мене все. Ставте лайк та підписуйтесь на YouTube та на телеграм-канал. В телеграмі всі футбольні новини. Я буду вас там тримати в курсі всіх головних футбольних подій. Слава Україні! На все добре, побачимось в наступних відео. Всім до побачення.